Тут були опришки, тут були історичні бої. Всі починають з цього оглядового місця, тому що тут Космач як на долоні.
Кажуть, що у селі загинув легендарний опришок Олекса Довбуш. Він щедро жертвував на будівництво церкви Святої Параскевії, у якій в двадцятому столітті проголосили незалежність Космацької республіки. Тут усі мали родичів УПА. Герої жили у кожній хаті. Більше десяти років московити не змогли вибити у Космачі повстанців.
Цей знак встановив почесний громадянин міста Івано-Франківська Лук'ян Вардзарук. Він переніс всіх тих людей, які були в ОУН, в УПА і боролися в Космацькій республіці.
А про жовтогарячі вишивки і писанкарство можна знімати окремі відео. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках Михайло Дідишин розшукав хату-зимівник, в якій, за переказами, був вбитий Довбуш. Цей будиночок він переніс на власне подвір'я і заснував невеличкий музей в честь Олекси. Тут є на що подивитися.
Ой ми, хлопці молоденькі, воюватимемо, лиш Бог знає, котрий із нас дома ся вернемо.